Розглянемо задачку ЗНО за дві тисячі десятий рік. Нам пропонується розв'язати логарифмічну нерівність та знайти кількість усіх цілих розв'язків цієї нерівності. Якщо ж нерівність має безліч цілих розв'язків, то у відповідь потрібно записати число сто. І так, в лівій частині у нас логарифм за основою одна четверта від деякого виразу. В правій частині у нас мінус два. Що в першу чергу нам потрібно зробити? Це мінус два подати у вигляді логарифма за такою ж основою, як логарифм в лівій частині. Тобто, як це можна зробити? Ми записуємо два як логарифм за основою одна четверта від однієї четвертої в степені мінус два. Яке б там число не стояло, ми завжди пишемо логарифм за тією самою основою, і в якості підлогарифмічного виразу ми ставимо цю основу в степені того числа, яке стоїть в правій частині нерівності. А тепер уважненько згадуємо, що одна четверта в мінус другій степені це буде шістнадцять. Тому що наш мінус в степені каже, що нам треба одиницю поділити на одну четверту в квадраті. А це в нас вийде шістнадцять. Що ми робимо далі? Бачимо, тепер у нерівності в нас і справа, і зліва логарифми за однаковими основами. Отож, ми ці логарифми просто можемо зняти. Але, оскільки логар... основа логарифма одна четверта, що є менше, ніж одиниця, то знак нам варто поміняти нерівності. Тобто, що я маю на увазі? Я маю на увазі, що спочатку ми записуємо х квадрат плюс шість х, це підлогарифмічний вираз першого логарифму, менше рівне, тобто ми поміняли знак шістнадцяти. І, як бачите, у нас з'явилася система, і в системі друге рівняння х квадрат плюс шість х більше строго нуля. Я думаю, як ви вже всі здогадались, це О Д З нашої нерівності. Підлогарифмічний вираз повинен завжди бути більше нуля. Що ми далі робимо? Переносимо в, першу, в першій нерівності все в ліву частину, а в другій нерівності х виносимо за дужки.
Далі, перше рівняння нашої системи – це квадратне рівняння. Давайте його розкладемо на множники. Знову ж таки, можна е, шукати дискримінант, шукати ікс один і ікс два, і тоді розкласти на множники як х мінус ікс один перший множник, другий множник х мінус ікс два. Можна ж згадати теорему Вієта. І дуже рекомендую нею користуватись, тому що це швидко і зручно. І побачите, що якщо мінус шістнадцять – це у нас добуток коренів, а шість – це сума коренів з протилежним знаком, то нам підходить в якості коренів два і мінус вісім. І наша, е, наше квадратне рівняння розкладеться на множники х мінус два, х плюс вісім, менше дорівнює нуля. Друга е, нерівність в системі не змінилася. Що ми робимо далі? Ми розв'язуємо окремо кожну з наших нерівностей. Отже, беремо нашу першу нерівність і застосовуємо до неї метод інтервалів. Як завжди, ми будуємо пряму і на прямій відкладаємо нулі кожної дужки в правильному порядку. Що це означає? Що, наприклад, для другої дужки ну, вона, вона перетвориться в нуль тоді, коли х буде дорівнювати мінус вісім. Ми відкладаємо мінус вісім. Перша дужка перетвориться на нуль, коли х буде дорівнювати два. Ми відкладаємо два. Далі, як завжди, йдемо справа наліво. Беремо проміжок два плюс нескінченність. З цього проміжку підставляємо довільне велике число. І бачимо, що наша нерівність буде мати знак плюс. Пам'ятаємо, що ми зараз оперуємо тільки з першою нерівністю в нашій системі. Оскільки всі дужечки в першому степені, а степінь є непарний, тоді ми знаки просто по черзі змінюємо. Тут буде мінус, тут буде плюс. Якщо хтось сумнівається в тому, треба змінити знак чи не треба, просто підставляємо точки з відповідних проміжків. Далі. Оскільки нам потрібно, щоб наша нерівність була менше рівне нуля, тоді беремо той проміжок, на якому знак мінус. Оскільки знак не строгий, значить ми включаємо крайні точки. І розв'язок першої нерівності х належить мінус вісім, два.
Далі розв'язуємо другу нерівність нашої системи. Аналогічно відставляємо точки, спочатку ставимо мінус шість, потім ставимо точку нуль. Аналогічно справа наліво йдемо. Як бачимо, якщо ми беремо якесь велике додатнє число, у нас буде плюс. Потім також всі дужки в першому степені, тому знаки будуть чергуватися. Тепер уважно, тут нам потрібно, щоб наша нерівність була строго більше нуля. Значить, ми беремо ті проміжки, де у нас стоїть плюсик. І оскільки знак строгий, крайні точки ми не включаємо. Тобто мінус шість і нуль – це дві точки, які ми не включаємо. Дужечки там, як ви бачите, круглі. І так, ми отримали два розв'язки двох наших нерівностей в системі. А тепер згадуємо, що насправді це система. І для того, щоб знайти розв'язок системи, нам потрібно перетнути два розв'язки цих знайдених. Що означає перетнути? Це взяти спільну частинку розв'язків. Спільною частинкою розв'язків буде проміжок від мінус восьми до мінус шести. Мінус вісім ми включаємо, то що він включався в першому розв'язку і він входить в другий розв'язок. Мінус шість не включаємо. В об'єднанні від нуля до двійки. Там все аналогічно. А тепер повертаємося до умови нашої задачі і уважно читаємо, що нам потрібно знайти. Нас просять знайти кількість усіх цілих розв'язків нерівності. Отже, давайте ми собі випишемо цілі розв'язки нашої нерівності. А саме, мінус вісім, мінус сім, один та два. Це всі цілі розв'язки, які входять. Будь ласка, не виписуйте мінус шість та нуль, оскільки ми ці точки виключили з нашого розв'язку. Вони не входять в наш розв'язок, незважаючи на те, що вони там е, записані. Кругла дужечка означає, що вони не входять. Будьте з цим обережні та уважні. Отже, тепер рахуємо, що всього цілих розв'язків у нас чотири. Отже, відповідь, яку варто записати в бланк, це чотири. Будь ласка, будьте уважні та уважно читайте умову задачі і акцентуйте свою увагу на те, що вас просять знайти. Будь ласка, не помиліться. Успіху!